Чи може психологічне насильство бути непомітним? Так, воно може бути непомітним, і саме в цьому криється його небезпека. Бо звучить як турбота, але обмежує свободу. Та я просто хочу, щоб ти була біля безпеці, біля мене рядишком, не виходь без мене. Далі він викликає сумніви у власній адекватності. Та ти все вигадуєш, це з тобою щось не так, в мене все в порядку, ти щось не про те думаєш або не туди направлена. Далі він може подаватися як жарт, але б'є по самооцінці. Якщо вона занижена, то все. Ти така дурненька, ну що це таке, ти про що ти зовсім говориш? Ну, що це таке зробить, або що ти про таке думаєш? Далі він має логічне пояснення, але ти після цього почуваєшся винною або безсилою. Невидиме насильство, воно також залишає сліди. І якщо із цього щось про тебе, важливо дати собі право сумніватись і шукати підтримки. Телефон в шапці профілю.